Робота у Вроцлаві на новорічній ярмарки, чоловіки, дівчата до сорока років, можна без досвіду, але обов'язково з знанням польської мови або якоїсь додатково іншої іноземної мови. Приймаємо людей е, на роботу від п'ятнадцятого одинадцятого до двадцять п'ятого грудня. Ярмарка. Основний, е, основний обов'язок – це продаж глінтвейна, тобто ви будете працювати в таких більших будиночках і приймати замовлення на глінтвейн, забирати ті кубечки, віддавати кубечки, забирати завдатки, віддавати завдатки, стояти за касу і так далі є. Е, Графік роботи буде по шість днів робочих на тиждень, по дванадцять годин, скоріш за все, з десятої до десятої. Е, Зарплата буде тридцять-п'ятдесят злотих нетто для всіх, неважливо, чи ви студент, чи ви не студент, чи ви старше двадцяти шести років, чи молодше, неважливо. Е, Відповідно, за цей період часу, скіль-, згідно з кількістю годин, можна заробити від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч злотих чистими. Якщо ви приїжджаєте з іншого міста, то тут на ринку вам нададуть житло, зразу тут будете недалеко і проживати, і працювати. Хто має зацікавленість, переходьте за посиланням в шапці профіля в Telegram, читайте повний опис цієї пропозиції або пишіть свій Telegram в коментарях, я сам скину вам всю інформацію. Прочитайте, якщо все окей, заповните анкету, пройдете коротку розмову і будемо вас очікувати на приїзд перед п'ятнадцятим листопада.